Добрий день, здоровенькі були. Знову я розпочинаю своє вивчення документів, які мені надіслали на сьогоднішній день. Сьогодні я їх оприлюдню. Значить, за цей період відбулись в Боярки Київської області, відбулася обласна конференція спілки пасічників Київщини. Про участь видавались такі сертифікати. Значить, відбулася конференція 31 жовтня 2015 року. Тобто це було, сьогодні у нас понеділок, це було у суботу, в 10 годині відбулася конференція, на яку ми вибрали делегатів на з'їзд спілки пасічників України. В суботу в Інституті бджільництва о 10 годині відбудеться з'їзд Ради спілки пасічників України. Далі, які надійшли мені документи на сьогоднішній час. Витяги із юстиції, управління юстиції. Значить, отакі два документи. Це реєстрація в юстиції спілки пасічників, реєстрація громадської організації спілки пасічників України, а також новоствореної спілки реєстрація. Всі номера, тут все це є. Значить, на з'їзді Леонід Іванович Верет, президент спілки пасічників України, якою вибрали на останньому з'їзді. Неоднократно президент спілки пасічників Верет Леонід Іванович нам доповідав, що спілка пасічників України знята з реєстру після Апімондії осінню 13-го року. Саме тому відкрили нову спілку. Також ходила разна інформація, що ця спілка продана, ця спілка закрита головою спілки Бондарчуком Леонідом Івановичем. Насправді це не так. В реєстрі Мін'юсті отака табличка висить, коли ми відкриваємо інтернет на сайті Мін'юста. Значить, громадська організація Спілка пасічників України. Тут дві колоночки. В першій написано реєстраційний номер, в другій колонці йдуть, соответственно, цифри. Значить, зачитую, що тут пишеться. Реєстраційний номер запису 414303.
Під цим номером в юстиції зареєстрована Спілка пасічників України. Наступні строки. Стан зареєстровано. Тобто ця спілка в Мін'юсті під оцим номером на сьогоднішній день є зареєстрована. І вона є дійсна. Тип запису. Громадське об'єднання в скобках із статусом юридичної особи. Закрита скобка, відкрито. Архівна реєстрація. Наступне. Реєстраційний номер у реєстрі об'єднань громадян номер 355. Дата реєстрації у реєстрі об'єднань громадян 15.12.1992 року. Ця спілка була вперше зареєстрована в Мін'юсті, повторюсь, 15.12.1992 року. Це перша запись в юстиції. Повне найменування. Як вона називається, ця спілка? Громадська організація Спілка пасічників України. В скобках Спілка пасічників України. Статус всеукраїнський. Ця спілка має статус всеукраїнський. Здійснення підприємської діяльності? Ні. Номер та дата видачі свідоцтва в скобках дубліката. Цей же самий номер 355. Місце знаходження. Місто Київ, вулиця Заболотного, 19. Наступне. Засновники. В першій графі засновники, друга графа надається документ. Засновники. От такий документ. Коли його відкриваємо, у нас на Мін'юсті висвічується отакий документ. Зараз я його вам покажу. Хто у нас у засновниках? Засновники — це Бондарчук Леонід Іванович, Древницький СП та Тараненко ОТ. Оцей документ — це є засновники цієї спілки. Отака рамочка вискакує в інтернеті на сайті Мін'юста. Наступне це керівні органи. Так же само додається документ. І ось ці керівні органи. І так, і так.
Керівні органи на сьогоднішній день у реєстрі юстиції головою являється Бондарчук Леонід Іванович. Якщо у вас виникає запитання, чого Бондарчук Леонід Іванович являється головою цієї спілки, я вам попробую доходчиво розповісти. Коли провівся останній з'їзд спілки пасічників України, на якому Верет Леонід Іванович був вибраний президентом спілки пасічників, і йому було поручено оформити всі належно ці документи, він, згідно закону новому про громадські організації, так, новий закон. Закон України про громадські об'єднання. Згідно цього закону, президент спілки новообраний Верет Леонід Іванович у термін, який відводить закон 60 днів для реєстрації, перереєстрації, не зробив перереєстрацію керівних органів і всієї організації. Тому з'їзд юридично утратив свою чинність. І так як цей з'їзд став нелегітимним, то керівництво осталося те, що було до цього з'їзду. А це і є головою, а не президентом. Головою спілки пасічників залишається Бондарчук Леонід Іванович. І тут додається раз, два, три, чотири, п'ять членів президії. А саме Даниленко А.М., член президії, Гавридлів В.М., член президії, Древіцький С.П., член президії, Ласкутов Б.М., член президії, Осташевський М.Д., член президії і Тараненко О.Т., член президії. Сім членів. Один голова і шість членів президії. Наступна запись в реєстрації – це засоби зв'язку. Тут подані київські городські номера телефонів, два номера телефона. Наступна графа – це відомості про відкриття підрозділів. І надається, так же само надається документ. Щас я зачитую цей документ. Ось він у мене.
Відомості про відкриття підрозділів. Запис під номером 414303. Це запис в юстиції. Повторюю, 414303. І цей же ж, під цим же номером іде і реєстрація цієї спілки 414303. І надається перечень підрозділів з їхніми реєстраційними номерами. Близнюківська селищна громадська організація «Спілка пасічників». Спілка пасічників в скобках. Наступне. Ізюмська міжрайонна організація громадської організації в скобках «Спілка пасічників України». Наступне. Долинське районне товариство пасічників. Наступне. Житомирська обласна спілка пасічників. Вінницька обласна громадська організація «Спілка пасічників Вінниччини». Наступне. Ківерцівське товариство бджолярів України. І останнім записом в цьому списку є Харківська обласна організація громадської організації Спілки пасічників України. Це назва організацій і їхні реєстраційні номера. Це список був відомості про відкриття підрозділів. Так, і наступна, то есть на цьому остання запис, це дата внесення останніх змін. Датою внесення останніх змін в юстиції це було 10.07.2009 року. 9 годин 28 хвилин 39, вибачаюсь, 29 секунд. Тобто громадська організація «Спілка пасічників України» існує, зареєстрована на сьогоднішній день. І, відповідно, в неї є керівництво і є підрозділи. В цьому році була зареєстрована нова спілка, так як пояснювали не на одних зібраннях, Верет Леонід Іванович пояснював, що спілка пасічників України, документів немає, в реєстрі їх немає, а насправді воно є. І тому зареєстрована нова спілка. І вони сьогодні, в суботу проводилось в Київській області конференція, у Львівській, де керівництво новоствореної спілки їздить по Україні і хоче підпорядкувати в свою структуру структурні підрозділи Спілки пасічників України, доводячи їм те, що цієї спілки нема в реєстрі, тобто її нема. На самом ділі вона є. Так як проведений останній з'їзд був Спілки пасічників України і був вибраний Верет Леонід Іванович чинним президентом цієї спілки, і він її за 60 днів не зареєстрував у Мін'юсті, Міністерстві юстиції. Цей з'їзд утратив свою легітимність, і Леонід Іванович Верет, згідно цих документів, не являється президентом спілки. Він тільки є президент спілки новоствореної, теж тут є цей всей перелік цих документів теж є. Ну, так як це не наша громадська організація, це новостворена, в якій є свої керівні органи, я не буду вам її коментувати, лише можу сказати реєстраційний номер в Міністерстві юстиції. Це 14 35 004. Стан зареєстровано. Так само вона зареєстрована. Це інша організація, це не наша, а наша організація є, тому коментувати ту організацію я не бачу надобності. 7 листопада відбудеться засідання Ради. На засіданні Ради, я думаю, що я ці документи оприлюдню там, на засіданні Ради, і Рада хай приймає рішення, так як я останнім з'їздом був вибраний членом ревізійної комісії, а той документ, протокол цього з'їзду не був зареєстрований у Мін'юсті, зміни не відбулися, то фактично я не є член ревізійної комісії, но я там буду на цьому з'їзді з цими документами і думаю, що Рада надасть мені слово, там я виступлю перед Радою, оприлюдню ці документи, розкажу все те, що мені надходять документи. І я думаю, що Рада прийме правильне рішення. На сьогоднішній день новий закон зареєстрований про громадські об'єднання. Згідно цього закону, ми свою громадську організацію Спілку пасічників України повинні перереєструвати, тому Рада должна прийняти правильне рішення, провести позачерговий з'їзд і прийняти на з'їзді подальшу роботу наших подальших дій. А ще в мене є За 12 рік список членів ради з номерами телефонів, от список ради 12-го року. На цьому все. Інформації більш поки немає. Дав вам трохи інформації для роздумів. На цьому все. До наступного разу. До побачення.